Посмішка Будди. Не в минулому, не в майбутньому, а в теперішньому часі стоїть статуетка Будди на столику у кутку квартири. Столик сферичної форми з малюнками мандал символізує всесвіт та гармонію. Статуетка Будди не маленька, не велика, в самий раз. Будда сидить у позі лотоса, медитує, мовчить, та лише ледь помітна посмішка вказує на те, що він живий та все знає й розуміє. В квартирі, де стоїть Будда, живе сім'я – чоловік, жінка та їхня красуня донечка. Минають дні, Будда спостерігає, як спілкується родина, як разом готують їжу, разом їдять, вранці йдуть на роботу та в школу, ввечері повертаються, розмовляють, плачуть та радіють, дивляться новини, телефонують рідним та друзям, щоб спитати, як ти, та попросити «бережи себе». До Будди ставляться як до предмету інтер'єру. Інколи стирають пил, не знають, що Будда спостерігає. Будда мовчить, Будда посміхається, Будда все знає.